Аури нема, аури, де ця аура? Яєчко затиснуло. Цікаво, а підгузок я одягнув? А то повні штани цікавості. Я, звісно, не експерт, але мені здається, Думгай не надто розумний. Пиляти метал, збоку ж дерево, ну ти гониш на щось вийде чи...
Tung Sahur.
Ох, сука, він небезпечний. Ах, міг і мені так роздвинути квартирку мою. І булочки, та ти що? А. Ля-ля-ля-ля, м'ясо, та я купив.
О, привіт.
Оце він би хватив мене так за цюцюри. Друже, покажи хуй. Та що, я пропустив золото? Золото, моє золото, як я тебе міг пропустити? Ну чому? Сука, я мені розробники понабудовую тут всяких незрозумілих таких лабіринтів. Ча, звісно, та чого скаржитись, якщо є мапа, я буквально можу поглянути, що я просрав на мапі. Ну, в принципі, і так я намагаюсь виправдатись і зрозуміти, чому я такий неуважненький. Дебіл. О, вода прикольна. Можна виплисти, будь ласка. Дякую. О, якийсь губик. Мені здається, почалось щось не дуже гратись. О, замок! This is my kingdom come. Бувай, замок. Чи є дно в цій грі, га? Пекло ліс, а тепер якась срань невсосанна. Я так думаю, це може тривати. О! Змінилась перспектива, тепер ми бачимо ніхуя! Підтверджено. Скид зброї через 3, 2, 1. <laughs> А ось що це таке? Заюзати на Г, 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 Г. Хто серед розробників такий дуже супер brain мозок, і щоб придумати юзати щось на Г, Г. Ой, ну добре, погнали, хоч мені й не подобається ця перспектива, що тут зараз навалиться тих демоняк дофігіще, я не розумію, навіщо було додавати до чого тут. О, господи, ще не справляється, мене думалка не думається. О, їх двоє, їх двоє! Та ти хоч що як двоє дівчат на одну чашку нападає? Скотиняки, їбані демоняки.
Пекельний пензлик думгая, пам-пам-пара-пам.
Slayer Art.
І ось так ми малюємо нагадування на русоріз. О. Закидуйте свої грибні, бота.
А я візьму твоє серденько, ти скажеш віддай.
А ніхера ти помирай!
Ех. Ах. Ну що ти там дістаєш? Ура, зелена ніхуя, так, 10 хвилин. <coughs> Я ковтав від цього боса, будь здоров, дякую. Та ти можеш вгомонитися, ти противна зараза літаюча, господи, стань на місці, будь ласка, подохни. <laughs> Що тобі, як тобі без твого серця, Андон? Йобана літаюча залупа, та я б тебе дарав кожними днями, до твоє яйця, Ти це все не дотрапив. Та не може бути, хоча б в пеклі відчувається ця пекельна музика, нарешті, здихайте, демоняки. <laughs> О, я сам себе зафігачив. Тю. А може я сам собі ще зможу відсмоктати?
Вибачте, чуваки, ніфіга не вийшло, тупо не дістав.
Пара-па-ба, па-ба, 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 па. Який цікавий геймплей, тупо закидати оцими незрозумілими ракетами, які насправді якісь кульки, получай анально зелену залупу. <laughs> А, привіт. Дякую. Звісно, вміє він нормально так в оборону, ну нічого. О-о-о-о, па-па-па-па-па-па-па. Ну що, інфаркт нахуй, сука!
Вау, як атмосферненько, доволі прикольненько. Що це там таке біленьке відніється, га? Що це там таке?
А та-та-та-та, а та що це? А...
Майонез!
Невже це хтось забув текст? Ну, чи просто там його залишив? Блін, в мене тепер є питань багато, але я озвучу тільки два питання.
Окей.
Чуваки, я знайшов, як грати від третьої особи обличчя фейсу їбала. <laughs> Диви, яка в нього прикольна мохнатка ззаду. Я навіть не знав, що я граю з такою мохнаткою позаду себе. <laughs> Точно. А як я маю на текст подивитися за допомогою цього, га? Найбанальніше рішення це було просто зменшити FOV за допомогою команди. Та... І навіщо я це робив? Та драли мене просто в мій маленький гарний ротик, чесне слово. У мене таке враження, що я їх просто по колу вбивонькаю і ніфіга цей вовк не розкривається. Мені треба задусити цього вовка, га? Що за приколи? Вовк! Отак, вони по колу спавняться та й все. Є в мене одна ідейка, там якраз і секретик. Так, з другої сторони поглянути, змінити точку перспективи. Може мій квадрат насправді трикутник?
Па-бам! Проблемка, так.
Ой, поганий ти деймоняка спайдер підар.
Чесно, не знаю, що він там робив, чи біткоін купляв, чи лапки перераховував, чи діставав із жопи павутину, я хз. Ой, подох. Добре. Чекай, він був павуком чи крабом, га? Та похуй. Чи скорпіоном? Бля. Ва, прикольні коридори, такі атмосферні, та ти що, понабудовували, мені віддає вайбами Skyrim, ну, в принципі, одна й та сама компанія. Та невже вони мене обманюють? Та невже, серйозно своїми оптичними ілюзіями? <laughs> Справді? А, так і є, вони мене найобують, але добре, я буду йти до кінця, бо таке життя, і я відчуваю себе, наче глист в кишці. Киши? Сука, в сраці нахуй глист.
А навіщо я про це говорю? Ну, життя циклічне буває, береш в рот морозиво, а воно холодне. Логічні, логічні речі. Просто красиве сприйняття цього світу.
Морозиво. Морозиво. Тойота трактор.
Чи знайдеться хоч хтось, хто зможе зупинити цього трактора з ідеальними зубами? Герой, хтось, де він коли потрібен? Та й зрештою, я ж просто ШІ, який озвучує ШІ. Не чекайте битви тракторів цього літа, бо це ІПСО нахуй.
Додали цього робота, так прикольно, можна розвалювати будівлі цим демонякам.
Зрештою, напевно, себе так відчуває Годзіла, я просто тупо в кайф дивиться, як руйнуються будівлі, та? У мене таке враження, я десь пропустив якусь будівлю.
Получай.
Це що таке? А, блін, не та кнопка. <laughs> Придумали юзати на G. Що це, хрест якийсь? Слава Ісу! Для чого воно? Вау!
О, слава Ісусу Христу, шановне панство! <laughs> Ви вірите в Бога?
Прикольно.
Make Godzilla great again, але тепер з вогнепалем.
<laughs> Як він комічно на одній нозі пострибунькав, дуже
Що за чорт?
А, це я.
Прикол не смішний, але просрати 30 хвилин на таку фігову анімацію я хотів. Дякую за перегляд, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. До скорого!